Новітні технології в івано-франківських багатоповерхівках. У місті уже третій рік реалізовують програму з теплозбереження. Цьогоріч проект з комплексного утеплення будинку виграли жильці багатоповерхівки, що на вулиці Івасюка, сорок чотири.
Будинок на Івасюка – панельна багатоповерхівка, збудована ще за часів Радянського Союзу. Холодні стіни, аварійні міжпанельні шви даються взнаки його мешканцям. Відтак власники квартир та єдиний розрахунковий центр днями ухвалили рішення про комплексне утеплення багатоповерхівки. Зараз на Івасюка кипить робота.
Люди мають самоорганізуватися, написати колективне звернення до відповідного балансоутримувача, що вони хочуть провести дані роботи, і вони згідні на співфінансування.
Спершу стіни багатоповерхівки з першого до дев'ятого поверху обшиють утеплювачем. Після того їх поштукатурять та пофарбують. Водночас замінять вікна на енергозберігаючі. Переваги такого комплексного утеплення вже добре відчули жильці багатоквартирного будинку на Миколайчука, одинадцять.
Я сьомий поверх, середина. Вроді би не мало ні цвісти, нічого. У мене цвіли дві стінки, у мене потолок цвів. Он після утеплення у мене все нормально. У мене було чорне, що ми обробляли, все, що ми не робили, нічого не могли зробити.
Мешканці Миколайчука, одинадцять кажуть, після комплексного утеплення будинку їм морози не страшні. У оселях тепло і доводиться значно менше платити.
У нас є лічильник тепла, і ми більше користувалися тим теплом, ну як, не скручували нічого. Тепер ми собі скручували майже наполовину. Ми економили на теплі, ми майже з усіх будинків найменше платили за тепло.
Це один з перших таких комплексних проєктів, в якому утеплявся повністю весь будинок з першого по дев'ятий поверх. Це забезпечує енергозбереження, крім того, дає естетичний вигляд будинку, тобто він зразу вирізняється на фоні інших старих будинків, плюс захищає від корозії і деформації будинку.
Тим часом вже за місяць переваги новітніх технологій зможуть відчути на Івасюка, сорок чотири. До речі, вартість комплексного утеплення цієї багатоповерхівки – майже дев'ятсот тисяч гривень.